До цього я розкладними смартфонами тільки клацав по кілька хвилин, і якось навіть не було цікаво спробувати ось такий от форм-фактор в повсякденному використанні. Але бачу, що теперішні моделі стають для мене все більш цікавими в габаритно-ваговому плані, тому все ж вирішив взяти і спробувати. А як воно користуватися розкладним смартфоном в реальному житті та які переваги воно дає? Ну а розповім про це на прикладі Samsung Galaxy Fold 6, за який подяка магазину Pixophone. За посиланням під відео можете глянути, наскільки в них великий вибір смартфонів. І почну з того, що в мене в руках найзручніший портативний геймерський смартфон. І цей настільки позитивний геймерський досвід досягається завдяки якраз такому форм-фактору та продуктивності. Відкривши даний Fold 6, то отримуєш величезний 7,6 дюймовий екран з частотою оновлення 120 Гц. І це дозволяє в тому ж PUBG розмістити всі потрібні елементи максимально зручно, та ще й так, щоб нічого не заважало і оглядовість була з максимальним кутом. Чесно, то ця штука мене просто сама підштовхувала до гри, бо це вперше за довгий час, коли я провів в грі, напевне, більше половину часу використання, саме граючи. Бо зазвичай в ігри взагалі не граю, а тут от прям бажання з'явилося. Це ігрове бажання підсилювала й дуже хороша продуктивність завдяки Snapdragon 8 Gen 3, який дає грати в PUBG на 120 кадрах, коли гра суперплавна та з чітким гострим реагуванням на рухи. І це при тому, що це по стоку, а тут ще й присутній режим продуктивності, хоча не знаю, для чого він тут, якщо і без нього все супер прекрасно. Можливо, щоб в тому ж Antutu було більше папуг. Але от клятий Warzone все ще не оптимізований на Android і йде дуже погано. Краще він себе поводить все ще поки що на iOS. І помітив, особливо якраз під час ігор найбільше, що ним все ж хочеться користуватися більш бережно та акуратно, особливо що стосується тиску на екран, чи навіть щоб нігті не контактували з ним, бо, по-перше, на ньому з коробки вже є захисна плівка, яка не є довговічною та яку легко подряпати. Він вже прийшов мені з невеличкими слідами. А по-друге, то хоча під цією плівкою все ж є типу якби скло чи гнучке скло, але його міцність далеко не така ж, як у всіх інших смартфонів. Відповідно, психологічно все ж мозок натякає. Легше, не тисни на нього. Спокійно, бо він не такий міцний, як інші. І якщо взяти до уваги, що 15 Pro новим я взяв за ту ж ціну, як зараз можна взяти такий Fold, чи нехай буде для порівняння S24 Ultra, то з Ultra і 15 Pro я себе буду почувати за ті ж гроші спокійніше при використанні. Ну і під час тих же ігор помічаєш перший недолік – це згин між екранами, бо коли пальці на нього потрапляють, то ці легенькі горбинки відчуваються. Звичайно, що нічого смертельного, але в цей момент питання задає мозок. Що це? Ти ж по екрану пальцем єлозиш, він же має бути рівним. Але так розумію, що на даному етапі розвитку цієї технології і на даний час Цього повністю позбутися не можуть. Але, здається, в Fold 6 Special Edition цей згин став менш помітним, хоча все ще повністю прибрати його не виходить. Також він помітний і при звичайному використанні, коли просто мінімально змінюєш кут, під яким на нього дивишся, як вдень, так і ввечері, хоча під прямим кутом, то він до себе майже не привертає уваги, тому в цілому не критично. Ще цей великий екран майже чудово підходить для перегляду відео, і майже тільки через те, що співвідношення сторін в нього більше схоже до квадрату, а як ми знаємо, серед відео це більш широке співвідношення. Тому тут як не крути, але знизу та зверху в 99% випадків будуть величезні рамки, ну або відступи. Хоча сам перегляд дуже кайфовий, бо екран неймовірно приємний та якісний. Вирішив на ньому переглянути кілька відео з каналу і залип. А якщо ви також залипаєте на мої відоси і вони вам подобаються, то не забувайте про вподобайку та коментар. Ну і запрошую в телеграм-групу, де збираються такі ж любителі технологій та гаджетів. Все знайдете під відео. Як я і сказав, відкривши його, він виглядає як квадрат, хоча все ж має одну сторону ширшу. Вона є в так званому горизонтальному режимі. Коли відкрив його і перевернув, то в такому випадку горизонтальний контент, як ті ж відео, стають трішки більшими, а деякі застосунки вже відкриваються з розділенням та додатковим функціоналом, або просто з'являється та поміщається більше інформації. Можливо, не кардинально, але все ж більше. В цьому режимі відображення деяких програм буде знайомим для тих, хто хоча б раз користувався Android-планшетом, наприклад, того ж Gmail. А Chrome взагалі одразу відкривається в десктопному режимі з відображенням вкладок як на ПК-версії, що мені особисто дуже подобається. Ну і тут це є логічним. Та й в цілому на такому екрані вже якраз напрошується ось цей багатовіконний режим, наприклад, той же DeX, який, як я зрозумів, звідсіля прибрали. А якщо я не помиляюся, то на попередніх моделях він був. І тепер саме цей режим працює тільки при підключенні до зовнішніх моніторів. А замість нього просто дали змогу увімкнути режим вікон. І як на мене, так навіть зручніше, аніж як було. Що потрібно було кожен раз чекати, поки телефон перейде у цей режим і поки з нього вийде. Але, чесно кажучи, за весь час було, напевно, один-два рази, коли я цим скористався дійсно по потребі. Типу, відкрив калькулятор та інший застосунок, звідки треба було взяти цифри. І це все. Тобто навіть така можливість мене особисто не підштовхує до використання цього постійно і кожен день. Більше того, я багатовіконність і на великому моніторі рідко використовую. В 90% випадків це повноекранний режим конкретної програми. А от там, де би могло би бути це дійсно корисно, наприклад, відкрити паралельно ту ж галерею та перемістити з неї в Telegram фотки, відео і картинки, ось це саме з Telegram не працює. І як я зрозумів, конкретно з ним. Бо такий же трюк, але вже з Google диском, він працює. А фішка, яка точно подобається, це змога заховати відкритий застосунок з краєчку, тобто він далі працює, можна навіть це чути, а ти собі ще щось інше робиш. Я в такий спосіб чекав, поки розпочнеться матч в PUBG, і паралельно собі щось робив. Ось це от дійсно зручно. Але спочатку я подумав, що це фішка Fold, що було би логічно, типу через великий екран і це все. Але ця зручність реалізована в цілому в прошивці Samsung, Тобто це доступно навіть на S21. Ще є цікавий режим Flex, це коли зігнув його, то з'являється певна іконка, яка активує розділення з додатковим функціоналом, і він перетворюється на такий собі міні-ноутбук, в якого основний контент розміщено на дуже вузькому екрані, що, як на мене, не є чимось капець зручним. Зате вдалим зробили розміщення динаміків, як мінімум в одному з хватів. В цей момент можна спокійно грати і не переживати, що потрібно тримати якось спеціально, щоб їх не закрити, як, наприклад, це в мене було з Pixel 9 серії. Також в них було завдання розмістити сканер в універсальному місці, враховуючи, що тут два екрани, тобто під екрани тут не розмістити, тому його просто запхали в фізичну кнопку блокування. І його інколи буває важко знайти, особливо коли крутиш-вертиш його в різні положення. Але в цілому не критично. А ще я думав, що налаштування іконок на робочих столах різних екранів синхронізується, тобто налаштував на одному і так само буде на іншому. Але, як виявилося, вони роз'єднані. І це навпаки прикольно. Кожен налаштовуєш як тобі зручно відносно різного розміру екрану. А от налаштування переходу в горизонтальний режим чомусь не додумалися роз'єднати, і він один для обох екранів. Хоча якраз мені хотілося б на зовнішньому заблокувати можливість обертання, а от на внутрішньому таку можливість мати, але її, на жаль, немає. Також дивлячись на ось цю от приховану камеру під екраном, чесно, я не до кінця можу для себе зрозуміти, подобається мені це чи все ж ні. І чи краще було, якби залишили просто чорну дірку. Але якраз коли бачу дірку в того ж Fold 6 Special Edition, то думаю, та в цілому тут не так вже й погано. Коротше, змішані відчуття, <laughs> капець. Для чого ще корисно мати два екрани? Це для камери, бо якщо вам хочеться знімати на основні модулі, бо фронталка завжди слабша, то тут є якраз таки прекрасна можливість, відкривши його, активувати ось цей от маленький екран і відповідно бачити і контролювати зйомку на основні модулі, бо вони в такому випадку на одній стороні. Але буде виглядати, що ви робите це на якийсь дивний планшет з маленьким екраном. Самі ж камери тут на рівні Galaxy S23, S24, ніяких претензій і нарікань, мені все чудово. Ще хотілося б щось сказати про автономність, але, на жаль, це заблокована версія під американського оператора AT&T, і наші сімки не бере, а без мобільних даних це навіть не цікаво обговорювати. Бо без сімки і з нею це дві різні автономності, тому якось в інший раз. Але зате я якраз хотів щось свіже з американських моделей, щоб дізнатися, як в них з українською в системі. І на дворі вже 2025 рік, а в америкосних Samsung вона все ще калічна, тобто не все і не всюди присутній переклад. І я не розумію, в чому проблема додати її нормально, навіть якщо її з коробки немає і вона докачується. Ну що за фігня? Це, до речі, на замітку тим, хто хотів американця через те, що в них зазвичай версії проців Snapdragon, і якщо для вас це критично, то, наскільки пам'ятаю, потрібно шукати саме азіатські версії для Тайваню чи Кореї. В них українська в системі була завжди окей, і проц теж дракон. В мене колись такий був Note 10. Якщо у когось з вас є щось свіже з азіатів, то напишіть, чи це так з приводу української в системі.
Весь час мені ним точно хотілося користуватися саме відкритим, а тому для мене це не смартфон, який може бути планшетом, а навпаки, планшет, який я можу перетворити на смартфон і при цьому відносно комфортно переносити його в кишені. Ну а при використанні зовнішнього екрану, то було враження, ніби тримаю в руці два смартфони Sony Xperia, бо він тоді якраз <laughs> такий же витягнутий. Ну і найбільший та логічний недолік для мене, і те, що отримуєш на додачу до можливості мати великий та розкладний екран, це товщина та вага, які, чесно кажучи, я як фанат компактних смартфонів можу пробачити тільки такому роду девайсів, а не різним там iPhone 14 Pro, у яких на те немає ніяких об'єктивних причин. Коротше, ця вундервафля мені сподобалася і виявилася дійсно зручною штукою. Навіть задумався взяти собі щось таке. Але все одно найголовніше – це не забути зробити донат на ЗСУ.